Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Проект «Без броні» на FM Галичина вже ось просто тут, говорить разом з тобою. І мене звати Андрій Жолоб, так на всякий випадок нагадую. Зі мною сьогодні Орися Дем'янюк.
Всім привіт.
Привіт, дякую, що прийшла. Я можу багато розказувати про своїх гостей, але зазвичай найкраще, коли вони самі про себе розповідають. Розкажи, будь ласка, кілька слів про себе, як про Орисю, не про чиюсь дружину, а про Орисю, яка має свої певні улюблені моменти, займається тим, тим, тим.
Мені насправді трохи важко про себе зазвичай говорити і розказувати, типу, хто я.
Як і всі, так.
Але ну, якщо говорити про зараз і говорити до початку війни, то трохи різні люди, мабуть. Бо до повномасштабного вторгнення я була Орися Дем'янюк, чемпіонка України, майстер спорту України з бігу. Війна, я думаю, та не думаю, я знаю, вона змінила життя кожної людини, в тому числі і моє. Змінилося все, закінчилась спортивна кар'єра, і ти там волею-неволею з, скажімо, світлого спортивного майбутнього залишаєшся перед вибором, що тобі далі робити і як тобі вплинути на те, що відбувається в твоїй країні. Тому в перший день війни я з братом і з чоловіком стояла під штабом, і ми хотіли записатися в 103-ю, ну, ми хотіли куди-небудь записатися, насправді. Так вийшло, що хлопці попали в 103-ю, мене тоді не взяли. Ото вже зовсім окрема і довга історія, що там, як там було. Але ну, з того моменту я почала робити все, щоб закінчилась війна. Я так вважаю, що і це мала би робити, напевно, кожна людина. Якщо ти не на війні, то ти маєш тут на місці робити все, що від тебе залежно. Тому якісь волонтерські проекти, вони, звісно, всі пов'язані з бігом, вони, звісно, всі пов'язані зі спортом, тому що я так вважаю, що ти повинен робити те, що ти вмієш робити найліпше. То буде в тебе найбільше виходити, і то принесе насправді найбільшу користь і тобі, і суспільству. Тому багато бігових волонтерських проєктів, забігів за ці роки реалізовано, і дякую команді моїй, клубу «Пробіг», тренерам, які підтримали завжди. В 23-му році в мене з'явилась ідея фікс, що ветерани мають займатися спортом. Я 7 липня 23-го року зайшла в Unbroken і розказувала там реабілітологам, що а давайте я заберу ваших хлопців на тренування. Ну, я маю біговий клуб і ЗФП, загальну фізичну підготовку я проводжу, і інші види. На мене тоді дивились трохи як на якусь типу скажену, сказали, ну добре, типу, лишіть свій номер, а ми вам там колись подзвонимо. На тому, в принципі, ми попрощалися. Але я пішла до Антона Нікуліна. Так, я прийшла до нього просто попросити про допомогу мені організувати.
До керівника Офісу спорту міської ради.
Угу. Так.
Угу.
Ніхто не зрозуміє впливу спорту, якщо він сам тим ніколи не займався. Ніколи. Тому, кажу, це людина, яка сама зі спорту, яка розуміє його вплив на психологію, на ментальне здоров'я, на фізичне здоров'я. Він ту ідею підтримав, і вийшло так, що вже за кілька місяців у Львові відкрили перший в Україні відділ спорту військових, і Антон Володимирович доручив мені, скажімо, очолювати його і реалізовувати ті проекти, з якими я прийшла.
Як тобі керувати? Бо для мене це була, от, починаючи з війська, це абсолютно новина. Кимось керувати, чимось керувати.
Ну, керувати – це дуже гучне слово, насправді. Типу, відділ – це я і ще двоє людей, які я собі знайшла в допомогу.
Менеджити.
Все. Тобто ми робимо все. Керувати – це починаючи з того, що ми прибираємо локацію, монтуємо локацію, потім це все збираємо, грузимо, розвантажуємо. Ну, тобто керувати – це не керувати, коли ти сидиш і розказуєш, що хто має робити. Ти сам робиш. Такий сучасний.
Це, як на мене, це є основа керування. Бути разом з командою в роботі.
У мене був досвід менторства в Українській академії лідерства. Ми дуже чітко і дуже детально розбирали, хто такий лідер на сьогоднішній день. Та? Лідер, керівник, як хочеш ми можемо називати, очільник, директор, як хочеш. Але це, ну, це, по суті, людина-лідер. І лідерство не в тому, щоб розказувати, хто що має робити, а бути прикладом для інших людей, з якими ти працюєш. Тобто ти береш і робиш. Далі команда тебе підтримує. Ясно, що на певному етапі ти розумієш, що ти не можеш робити всього, і тобі потрібно якось вчитися делегувати свої обов'язки, бо ти просто заганяєшся. Коли нема кому делегувати, то ти робиш сам. Коли є можливість якусь частинку своєї роботи передати, то ти її передаєш. Я кажу так, команда Офісу спорту Львова – це ніколи не про когось одного. Типу, оце, що нас точно навчив наш керівник, це завжди про команду. Коли в нас стається якась срака, то і питають, хто начудив, ніхто не скаже, хто ми начудили. Коли в нас якась класна подія і все вдалося, хтось щось придумав, хто це придумав, ми командою придумали. І це, ну, типу, такий дуже... Я ніколи так в команді дуже не працювала. Типу, бо я в спорті, в мене особистий вид спорту.
В тебе сингл спорт, та.
Так, я, типу, фігачу, і все. Мені, типу, по барабану, що ви там робите взаді чи попереду, у мене там своя історія. Робота в Офісі спорту показала мені, що командна робота – це в 100 разів потужніше може бути, ніж коли ти працюєш сам.
Тут ти, власне, згадала за прикривання один одного, хто зробив. Перед програмою ти мені розказала, що у вас з братом такі історії були. Розкажи, будь ласка, про першого з своїх, як би то сказати, улюблених представників чоловічої статі, про свого брата і про його участь у війську.
В житті моєму і в тому, де я зараз є, а я все одно рахую, що це світ спорту, бо все, що я маю зараз в житті, Чоловіка, оточення, підтримку, типу, не знаю, все. Це все прийшло через спорт. Через те, що я бігала, знайомилась з людьми, теж залучала їх до спорту. І от сьогодні я маю з того те, що маю. Коли Юра займався спортом, він з 5 класу, по-моєму, почав займатися. Я ходила в музичну школу. Я тобі вже теж розказувала, я грала на баяні і на фортепіано. Це була моя історія, я співала в академічному хорі, я співала в церковному хорі, я хотіла поступати там в музучилище, потім в академію Лисенка, і в тому я бачила своє життя. Юра в той момент тренувався, і він завжди дуже щасливий приходив з тих тренувань, з легкої атлетики, і в них була така дуже класна компанія, там він був один хлопець і молодший, і все решта старші дівчата. Але його дуже, дуже подобалось, він такий був завжди рижий, рудий, усміхнений, улюбленець, ну, взагалі душа компанії і улюбленець всіх дівчат. І якось я прийшла на тренування до них, і з того часу я почала, ну, займатися легкою атлетикою. Юра в той момент вже займався, і в нього були прям там реально такі цілі, спортивні. Він поступив, будучи ще в школі, вступив в ЦОП, Центр олімпійської підготовки в Білій Церкві, там він навчався. Тобто це був такий для мене іменно приклад, ну, зі спорту, бо він показував, що ого, типу, можна займатися, виступати, їздити, мати таку класну спортивну ком'юніті.
І тут спортсмен йде у військо.
Спортсмени – це бідні люди. Спортсмени не заробляють в нашій країні. Тому, коли ти закінчиш універ і в тебе, грубо кажучи, нема стипендії, тобі треба йти фігачити на роботу, ти не можеш поєднувати нормально і роботу, і бігати. Тому він поїхав в Польщу, ну, він поїхав, як і багато наших спортсменів, десь на заробітки. І він там лишився. Оця атмосфера нагнітання, що буде війна, в Польщі була якась набагато агресивніша, ніж в нас. Бо в нас, типу, такі всі, та ні-ні-ні, не може бути. Принаймні тут, типу, для мене, як для цивільної. Я не відчувала якоїсь такої загрози, я не вірила в те, що таке може бути. А Юра вже дзвонив з Польщі і кожного дня питав, а що там у вас, а як обстановка, а в нас тут говорять, що капець, а в нас тут по телеку говорять, що ну цей. Тобто він собі десь вже в голові, я думаю, промальовував, що буде і що він буде робити, якщо, не дай Бог, таке станеться. От, тому він зраночку став, забрав документи, і в той день він виїхав вночі. В третій ночі він з 24 на 25 був вже в мене вдома у Львові. Просто сиділи на кухні, говорили, говорили, потім лягли спати, знову врубалась тривога. Юра просто такий дуже імпульсивний, він підірвався і побіг. Я кажу, блін, та почекай, давай хоч кави вип'ємо, зараз всі разом типу, їдемо. Він поїхав, його ще там зустріла поліція, бо він не знав, куди то їхати, приїхав в обласну адміністрацію, його ще супроводжували до цього, коротше, провели. І ми приїхали годину після нього, Він прийшов під штаб і зразу, типу, їх забрали, там було пара людей. Ми приїхали годину після нього, ну, людей десь вже 300 було. Тобто ми вже, типу, стали в таку колійку, стали в чергу, і нам всім казали: чекайте, чекайте. Юра вже до того моменту вийшов, і йому дали такий корішок, типу, де і коли він має бути. Йому треба було бути в Дублянах через день, типу, зібрати там якісь свої речі, які він має, і прийти туди. От, а коли ми вже записались, то вже до нас вийшов чувак і сказав, що слухайте, друзі, в нас тут 17 місць, а у вас тут 200 чоловік стоїть. У нас нема місця, ідіть додому. І там же мужчин, які там за 50 вже їх не брали, вони там чуть не билися. А чого ви нас не берете? Ми теж хочемо йти воювати. Ну, типу, вже чуть ли там розборки якісь не були. Брали, типу, самих таких молодих пацанів, тобто ні жінок не брали, ще було кілька жінок, крім мене, на якісь рандомні посади. Діма мій тоді попав на посаду на кухню. Так він і на польовій кухні, напевно, десь перший рік, ну, на сході протусив.
Кухарем.
Так. Ну, вони реально, вони готували їсти на роту, на 100 людей. Тобі треба приготувати сніданок, обід і вечерю. Без вихідних, бо їсти треба зробити кожен день.
Так ось, зупинилися ми на моменті, коли твій брат і твій чоловік вже потрапили у військо, і чоловік став кухарем, а брат?
Брат попав в піхоту. Мамі він нічого не сказав, татові сказав, бо ми тоді лопати, бо типу, їм сказали, що треба буде окопуватись, бла-бла-бла. Ми там лопати, туди-сюди, позбирали, запакували його. Ну, і він вже, типу, мені сказав, що ми, типу, завтра виїжджаємо.
І почався фронт. Куди потрапили твої хлопці?
Не пам'ятаю, куди вони точно тоді попали. Ну, куди виїхала 103-я? Ну, вони виїхали, стали і зайняли, типу, позиції.
Як часто ви з ними на зв'язку були, щоб, чи вони тобі розповідали? І брат, і чоловік, що в них там відбувається?
Перші, ну, можливо, пару тижнів ні, бо в них, я так розумію, ну, з їхніх слів, було дуже багато різних перетрубацій, переїздів, вони то заселилися, тоді заселили їх там, знаєш, клуб, школа, типу, всі розуміли, що такі великі будівлі, туди заїжджали військові, по них, типу, найбільше стріляли і атакували, вони потім окопувались. Ну, коротше, тобто перші десь місяць ми дуже мало говорили, і ми толком не знали, де вони і що вони, бо в них тупо не було на то ні часу, ні сили.
Яка військова доля твого брата?
Юра залишився в 103-й в січні 23-го року. Він під Кременною. Вони стояли разом з нашою 80-кою. В Серебрянських лісах вони стояли на позиції, і він попав під обстріл, і на позиціях в нього була контузія, і, ну, не сильні, але трохи часткові такі були осколкові.
Він проходив реабілітацію в Рівному. Ну, він багато всякого розказував про те, про їхнє забезпечення, про яке може бути забезпечення в ТРО. Ну, типу, зараз ще там плюс-мінус. Тоді то було жах. І він дуже хотів перевестися, він подавався в Кракен і в Азов. Він пройшов співбесіду і перевівся в Азов. Він проходив 4 місяці навчання під Києвом в складі бригади Азов. Тоді набирали прям новий підрозділ, і так як і фактично він один з його взводу був з бойовим досвідом, він став командиром взводу. І це був, напевно, один з, ну, я не знаю, може, другий чи третій їхній вихід під Кремінною. Причому не їхній вихід, вони відстояли свої позиції, вже мали повертатися. Було відразу після Дня Незалежності, вони мали заходити 24 серпня, але теж їх там щось крили, крили, вони не зайшли 24-го, бо не змогли поміняти, зайшли 25-го. 29-го <clears throat> мали вийти, пішли на підмогу до іншого взводу, і п'ятеро їхніх Юриних хлопців, вони нормально зайшли, я так розумію, штурманули посадку, зайняли позиції уже москальські, і прилетів дрон, і спрацювало москальське БК в окопі. Їх всіх п'ятеро, вони всі п'ятеро загинули, фактично відразу. 29 серпня 23-го року.
Як тобі ця інформація прийшла?
<clears throat> Ну, це
Хто повідомив?
дружина. Юра не виходив на зв'язок, ми це все знали, ми там молились, ми переживали, ми постійно здзвонювались. Я побачила, що вона мені дзвонить, навіть не мені, а чоловіка брату. Ну, типу, я вже зрозуміла, що щось не то. Ну, але я ніколи не допускала думки, що він може загинути. Я завжди дивилась на хлопців, які вже вернулися з війни, в Superhumans я проводила тренування, тоді в Unbroken. Тобто я думала, що якщо Юра приїде і в нього буде якась ампутація чи якесь околісне, ми, типу, по-любому з того, ну, виліземо, тому що, типу, ми йому не дамо здатися, він спортсмен, він буде, типу, прикладом. Але то, що тобі говорять, що все, то ти не можеш того усвідомити. Ну, насправді, десь навіть як і зараз, ти не можеш. Мені постійно сниться, що він живий, і він мені розказує, що так треба. Всередині ти не миришся з тим. Ти приходиш на цвинтар, ти плачеш, ти бачиш пам'ятник, та? Але коли ти звідти йдеш, то ти все одно якось живеш з тим, що він якось вернеться, що він чимось зайнятий, що він, як завжди, не має часу. Типу, всі мої сни про нього – це коли він приходить і розказує, що все нормально, там я на позиціях, так треба. Там Банкай все знає, ротний, той, який нас повідомив про те, що вони загинули.
Дуже була комунікація, дуже дякую його ротному, який з нами комунікував, з дружиною, який був постійно на зв'язку, який розказував, що їх не можуть витягнути, що за ними вже там другий екіпаж пішов, що, типу, ви не переживайте, ми своїх, типу, ну, ми їх не лишимо, просто нам треба час, бо ми не хочемо ще втратити людей. Тому він такий дуже людський. Не українець, до речі, він взагалі з Росії, якщо не помиляюсь, колись приїхав з Майамі і став командиром роти в Азові. Зараз заснував підрозділ «Супровід». Власне, він займається тим, щоб ветерани військові, які отримали травми, залишились в бригаді, а, типу, не звільнилися. Знаходить їм посади, заняття, роботу, щоб вони залишалися і далі продовжували свою місію.
Честь і величезна дяка твоєму братові, моцного здоров'я твоєму чоловікові коханому. І скажи ще мені, будь ласка, про ветеранський спорт кілька слів. Ти от, власне, розповідала, що десь прокручувала в голові, що якщо брат повернеться і буде з ампутацією, ми це все потягнемо. Ти зараз це тягнеш на своїх чемпіонських жіночих плечах. Скажи, будь ласка, ветеранський спорт у Львові, про що це? Це про спорт чи ще про щось?
Спорт – це ніколи не тільки про спорт, та? Це, як я завжди кажу, це інструмент. Спорт – це інструмент. Це, який би ми вид спорту не взяли, це то, що об'єднує навколо людей. Людей, які мають якісь власні потреби. Для когось, ну, як якась медитація, як подумати про своє, якось заглибитись в себе.
А от група ветеранів, як на них впливає спорт? Особливо, якщо вони до спорту взагалі не мали ніякого стосунку ніколи. Що для них зараз спорт?
То, що найбільше, як я чую фідбеки від хлопців, це контроль. Типу, бо ти, коли приїжджаєш з зони бойових дій, то, типу, ти тут не маєш якогось, тобі не кажуть тут, що робити, ти не впливаєш тут на багато процесів. Але спорт – це те, на що ти можеш впливати. Це, типу, можливість сказати самому собі, своєму організму «я можу». Це отримати, якби, вплив над самим собою, над своїм тілом. Це про твій власний вибір. Про те, що ти можеш фізично щось, а оце ствердження фізично, воно і впливає на твоє психологічне, твоє ментальне.
Плюс, я так розумію, що групування, особливо в командних видах спорту, особливо там серед ветеранської спільноти, воно ще якусь має терапевтичну свою справу.
Ну, це, звісно, це ти свій серед своїх. Ти приходиш на тренування в оточення, в команду таких самих хлопців, які мають такий самий пройдений досвід, як ти. Та? Він може бути в різних бригадах, але тут принцип рівний рівному працює як ніколи. Тому що Чи я чиновниця?
Ти чиновниця? Так.
Ні, звісно.
Не чиновниця, але працюєш в міській раді. Скажи мені, як от напівчиновниця, а які у нас ветеранські види спорту справді зараз от є тими такими найрозвиненішими у Львові? В яку сторону ми найбільше рухаємося? Чого хлопці хочуть? Це, напевно, найважливіше. Куди найбільше їх тягне?
Це такий доволі специфічний вид спорту, це стрільба з лука. Ми маємо дуже багато охочих до тренувань зі стрільби з лука. Тут багато залежить ще і від тренера. Все одно людина йде до людини. Вид спорту може подобатися, але якщо там немає людини, тренера, менеджера, який буде це пушити, то воно нікуди не поїде далеко. Круто зараз розвивається петанк. Я сама трохи в шоці, але петанк в Україні серед ветеранів зараз є дуже популярним. Ми недавно...
Це от я нашим глядачам поясню, це от коли такі Франція, та, от собі асоціюєте, такий піщаний в парку майданчик, і такі старші гречні пани кидають металеві кулі. Оцей спорт тепер зайшов і до нас в Україну.
Чим він класний? Тим, що там немає ніяких обмежень. Ти можеш мати різні ампутації, ти можеш мати різні нозології. В петанк можуть грати всі.
Слухай, от запитаються ветерани, які зараз будуть дивитися наше з тобою відео, а як приєднатися в команду, куди йти, до кого звертатися?
Маємо тренера з петанку, і в нас є вже команда з петанку «Незламні». Тому пишіть нам на Львів Military Sport в Інстаграм, там є номер телефонів мій, дівчат, і ми вас просто оформимо <laughs> на тренування до нашого тренера Миколи, і ви будете з хлопцями грати, тренуватись. Ми зараз хочемо петанк в Unbroken Games 2026 в програму додати, тому що воно реально є популярним.
Плюс, наскільки знаю, в нас і баскетбол на кріслах колісних стартанув гарно розвиватися, волейбол на кріслах колісних, що ще? Що може забути?
Зараз у нас ще є следж-хокей. Це супер такий специфічний вид спорту, але він настільки драйвовий, красивий, і хлопці просто щасливі від того, що вони мають можливість цим займатися.
Следж-хокей, дуже сильна команда у нас.
У нас є команда, так само команда «Незламні» зі следж-хокею. Зараз вони тренуються в Новояворівську.
І це по всіх видах спорту можна до вас звертатися і питатися.
Так, звісно, ми, типу, якщо в людини є запит, навіть якщо в нас немає такого виду спорту, ми все одно знайдемо для неї цей напрямок, не знаю, в інших клубах, налагодимо співпрацю з тренерами, з клубами і знайдемо.
Чуєте, пацани, що вам красива сильна жінка каже? Пишіть, будь ласка, ми лінк обов'язково залишимо в описі до нашого відео. Сьогодні у мене в гостях була Орися Дем'янюк, чемпіонка не лише в спорті, але й по життю. Дякую тобі велике за те, що прийшла. Відпускаю тебе до дитини, бо знаю, що в першу чергу ти мама. А чоловікові величезні вітання. А ми з вами зустрінемося наступного тижня знову ж таки за великим білим круглим столом з новим гостем або гостею, які розкажуть свою дуже особливу історію. Це проект «Без броні» на FM Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся, тисни дзвіночок, лайкай, коментуй, будь з нами на зв'язку. Па-па.